Така тема, і ми обговорювали. І основне питання, яке говорилося, що треба розділити чітко опозицію і владу на самому верху нашої держави, тобто є президент, його команда, і є опозиція. Можна взяти рівень обласний і будемо брати ситуацію на місцях. І сьогодні така ситуація, що коли говорити про загальному державі, то ви знаєте, що партія регіонів, і вони мають більшість сьогодні і мають керівництво основне в державі. На місцях у нас на Західній Україні в основному прийшли були представники демократичного блоку до влади. Але я би все-таки хотів пізніше, можливо, ми вернемося до Верховної Ради пізніше, спочатку на місцях. Я мав таку честь працювати міським головою в той час, коли, ну, партійна приналежність мала менше значення. Тобто депутатський корпус був, люди обирали людей по мажоритарних округах, і приходили люди, які мали там партійну приналежність, але основна їхня мета була, що от їх обирали люди, громада, і вони хотіли виконувати, або старалися виконувати свої обіцянки, свої програмні моменти, то, що вони обіцяли людям.